У порядку дискусії, якщо прийняти ваше фізичне пояснення, то це б означало, що всі сподвижники, гори, річки, тварини, противники ісламу все, що ми можемо собі уявити і, можливо, не можемо собі уявити, були об'єднані в цю стару жінку. Правда про ісрата Мірач нічну подорож. Це неймовірно велична подорож та Мірач, яка випробовував святий пророк Мухаммед, салаху алейхі -ал -ал вассалям, є чимось, що ніколи не відчував жоден інший пророк. Однак, деякі неахмаді дотримуються абсурдного переконання щодо цього великого досвіду. Мусульмани Неахмадів супересвященному Корану вважають цей досвід чи цю духовну подорож фізичною. Так, святий пророк, саллаху сал алейхі васалям, по Хадісу вирушив в Єрусалим на тварині, схожі на коня, відомому як Бурак, бачився з пророком Моїсеєм, який виявився живим у своїй могилі і очолив фізично 124 тисячі пророків у молитві. Піднявся сходами на сьоме небо і мав фізичну зустріч з Аллахом. Все це за одну ніч, і все це фізично. Це не тільки суперечить Корану, але також зменшує статус і вели святого Пророка Мухаммада салаллаху алейхі вассалям. Більше того, суперечить сунатулах закону Аллаха. давайте тепер швидко проаналізуємо всі ці абсурдні переконання. По-перше, не Ахмаді вважає, що всі фізичні подорожі пророк Мухаммад алейхі васалям, вирушив на сьому небо і мав фізичну зустріч з Аллахом, який фізично сидить на своєму троні. Чи означає це, що Аллах є фізичною істотою? Чи обмежений він певним простором, чи обмежений лише своїм троном? По-друге, у цій подорожі пророк Мухаммед, алейхі васалям, також очолив фізично 124 тисячі пророків молитві в Маджид аль-Акса. Чи існувала ця мечеть Маджид акса фізично за часів святого пророка Мухаммеда, Салаху алейхі васалям? І як можливо, щоб усі ці пророки фізично повернулися до життя, коли Коран ясно каже, що мертві ніколи не повертаються до життя по третє, у цій фізичній подорожі пророк Мухаммад салагу алейхі вассалям також зустрів стару жінку. Хазрат салям, розтлумачив цю стару жінкою як світ. Якщо це була фізична подорож, то навіщо Хазрат алейхі салям, потрібно було уявляти своє тлумачення? порядку дискусії, якщо прийняти ваше фізичне пояснення, то це позначало, що всі сподвижники, гори, ріки, тварини, противники ісламу, все, що ми можемо собі уявити, і можливо не можемо собі уявити, були об'єднані в цю стару жінку. Думка Ахмаді полягає в тому, що це був духовний досвід чудових бачень, що були показані святому пророку Мухаммаду, алейхі вассалям. Перший доказ цього полягає в тому, що Коран ясно називає цей досвід Роя у священному Корані. по друге, Аллах щодо міражу говорить у священному Корані. Мака серце не брехало про те, що воно бачило. О знову ж, все ж таки це явний доказ, що це був внутрішній духовний досвід, а не фізичний тілесний. По-третє, Хазрат Айша разі Аллаху Анха також підтверджує, що це був духовний досвід у повній відповідності до переконання Хмаді. її запитали, чи бачив пророк Мухаммед салаллаху алейхі вассалям колись Аллаха своїми фізичними очима. її відповідь була простою. Хто б не сказав вам, що Мухаммед бачив свого Господа, то й бреше і процитувала аяти священого Корану? Латудрікугуллабсар вагуа абсар» очі не можуть досягти його, але він досягає очей. Тепер стає ясно, як день, що практика Аллаха, коронічне бачення, погляди сподвижників святого пророка Мухаммада, салагу алейхи вассалям щодо ісра іміра всі підтримують ахмадійську точку зору.